Так, і до невідомих. Погнали. Коробочка номер 1 із невідомих. НПшечка. Так, є таке діло. Обережненько все вскриваємо. Так. Є таке діло. І ще що. Так. Обережність в сторону. Що у нас тут за штука? Поп-фільтр. Таких штук у мене багато є. До речі, якщо вдруг комусь на щось треба, є штуки 3 точно. Так, ну це, да, звичайний поп-фільтр нульцевий. Навіть не буду розпечатувати, бо ну, реально мені не потрібно. Так, подивимось, скільки вони коштують. Я не думаю, що вони дуже дорогі. В районі 100-150 гривень за фільтр можна дати. До речі, скоро звук зміниться. Я заказав собі штатив, який фіксується до стелі, і можна буде так зі стелі на вірьовки, типу а-ля на вірьовки, спускати і відпускати, він буде вверх сам підійматися. Мікрофон. Так, давайте цю.